Чергу говорити про стримування. Бо стримування це, хоча це теж, ну, сто відсотків нічого не гарантує, але це принаймні, ну, це система, яка може полегшити, наприклад, відбиття агресії в майбутньому, або її попередити в ідеалі.
Мгм.
В ідеалі її ціль такої системи – це попередити агресію. Або, якщо вже вона сталася, мінімізувати її, її наслідки. Ось, ну, тобто, в принципі, це от суть. І, відповідно, таку систему варто вибудовувати, коли країна відчуває себе в от, постійній небезпеці, або, наприклад, в країні є, як у нас, є там ну, впевненість, що на нас нападуть в майбутньому. А наскільки, ну, ми бачимо, в принципі, ну, по е, настроях людей, ніхто не вірить в те, що мир там протримається довго.
Мгм.
Тобто всі готуються до наступної війни. Військові часто говорять про те, що нам треба готуватися вже до наступної війни. В таких умовах система стримування – це наше все. От не гарантії, як от в тому, ну, в тому, в тій конотації, як їх зараз подають.
Мгм.
Бо в, в тій конотації, як їх зараз подають, це така штука, типу, ми щось підпишемо, і на нас ніколи не нападуть.
М.
І, а не нападуть, тому що ми просто так захотіли. Ну, типу, але воно не працює. Типу, ну, так, ну, так не буде. І я думаю, що гара... так звані гарантії безпеки нам нададуть е, якраз у формі певних е, компонентів стримування.
Мгм.
От в це я вірю. Тобто, що під гарантіями буде, це от певні такі там декілька штук, таких там плюшок, бонусів, назвемо це як завгодно, які можуть допомогти в наступний раз, якщо, е, наприклад, Росія вирішить знову е, розморозити конфлікт і знову там напасти чи спробувати розширити контроль над територією.